Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. Зона вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом запрацює з 1 січня 2016 року. Президент України повідомив, що Євросоюз поінформував Україну про готовність до цього. Про це Петро Порошенко написав у соцмережі. Тільки що ЄС повідомив про готовність до зони вільної торгівлі з Україною. Тепер жодних перешкод немає. З нового року починаємо, поінформував глава нашої держави на своїй сторінці у Твіттер. Отже, нашій країні доведеться знижувати ставки ввізних мит на європейські товари, і вони почнуть дешевшати. Однак Росія заявила, що якщо з нового року набуде чинності економічна частина Асоціації України з ЄС, то в той же день введуть санкції проти нашої країни. Це означає, що торгівля буде проводитися без імпортних тарифів і без кількісних обмежень. Однак можуть бути виключення. Нагадаємо, що рішення про застосування положень угоди про асоціацію з Україною щодо створення зони вільної торгівлі з 1 січня 2016 року було прийнято у вересні 2014-го Радою із загальних питань ЄС. Сьому хвилю мобілізації в Україні планують оголосити на початку 2016 року. Про це заявив спікер Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Станом на сьогодні заходи по сьомій хвилі мобілізації в поточному 2015 році не плануються. Згідно з планом ротації, планом проведення демобілізації військовослужбовців, які призивалися до лав Збройних сил України в поточному році, їх звільнення в запас планується в перші місяці 2016-го. Відповідні заходи щодо мобілізації тих громадян України, які будуть призиватися в рамках сьомої хвилі мобілізації, плануються на майбутній рік, повідомив Селезньов. У зв'язку із терактами в Парижі одеські силові структури перейшли на посилений режим роботи. Так, співробітники Головного управління Національної поліції в Одеській області збільшать кількість чергувань. Будуть посилені патрулі, а також контроль за переміщенням осіб, які викликають підозри в співробітників поліції за підозрілими пакетами, які залишаються без нагляду і так далі. Вже посилено патрулювання вокзалів та аеропорту. Поки точних даних про те, які будуть графіки і кількість людей в патрулях, немає. Це буде відомо найближчим часом. Схема роботи вже розробляється, відзначили в прес-службі.
Усиленный вариант несения службы предусматривает о том, что личный состав увеличивается рабочий день на 4 часа, это 12-часовой рабочий день, усиленный на вокзалах, аэропортах, инфраструктуры Транспорта. И плюс у нас еще мы личный состав нацеливаем особое внимание на подозрительные предметы, которые могут быть оставлены или находятся на улицах гражданами, ну, или неизвестными лицами. Поэтому у нас взрывотехнический отдел образован в составе Главного управления национальной полиции, который круглосуточно работает по несколько групп.
В Одеській області знову горить заповідне урочище Дністровські плавні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив еколог, доктор біологічних наук Іван Русів. За його словами, 16 листопада близько 15-ї виникла нова пожежа в дельті Дністра. Сильний північний вітер збільшував швидкість загорання. Площа, охоплена пожежею на території заповідного урочища та в межах Нижньодністровського національного природного парку, наразі невідома, написав еколог. Учені наполягають на тому, що необхідні більш серйозні заходи з профілактики пожеж, а також чіткий моніторинг всієї служби, зайнятої охороною національного парку. Особливу важливість це питання набуває в дні, коли вітер значно посилюється. Горить не лише в області, а й в Одесі. Так, 15 листопада пожежа охопила Одеський музей морського флоту, що на Ланжеронівській. Будівля вже кілька років перебуває на реконструкції. Постраждалих немає, не завдано шкоди й композиції, оскільки на час реконструкції її звідти вивезли. Сильно понівечена лише будівля. Зараз там вибите скло, все залите водою і обпалене вогнем. Подробиці далі.
Загорання трапилося у вихідний. Музей було зачинено. На місці з персоналу нікого не було. Аби дістатися до місця загорання, пожежникам довелося лізти через вікна.
Произошло загорание строительной ветоши на площади 12 метров квадратных в отдельно стоящем помещении.
Пожежа перекинулася на дах. Аби не дати вогню розростися, приїхала підмога.
Работало два звена газодымозащитной службы. Первое подавало огнетушащие средства на первом этаже. Второе работало на чердаке и выполняло работу по выпуску дыма и выявлению очагов пожара на чердачном перекрытии.
О 13:19 вогонь перемогли. В гасінні пожежі взяли участь 56 рятувальників і 10 одиниць техніки. Причина загорання і збитки наразі встановлюються. Івана Дерев'янко, «Факти».
І до інших тем. Сьогодні вночі в Одеському аеропорту митники затримали велику партію бурштину – 59 кілограмів, яку нелегально намагалися вивезти з України.
Вантаж спробувала вивезти жінка, яка летіла з Одеси через Стамбул до Гонконгу у двох звичайних валізах. Нелегальний вантаж був виявлений в ході рентген-сканування багажу. Пасажирка свою провину не визнала і викликала адвоката. Втім, за чинним законодавством їй навряд чи загрожує дуже суворе покарання. Митники відзначили, що порушницю відпустять і вона заплатить штраф – 1700 гривень. Виявлений бурштин зважили та вилучили для подальших слідчих дій. Експерти оцінили вантаж мінімум в 9 мільйонів гривень. Будівництво нового зернового терміналу, реконструкція причалів і будівництво контейнерного терміналу. Начальник Одеського морського порту Михайло Соколов поділився із журналістами найзначнішими і найближчими планами свого відомства. Поговорили й про приватизацію. Подробиці далі.
Із самого ранку журналісти вже в Одеському морському порту на екскурсії. В ролі гіда сам начальник відомства Михайло Соколов розповідає про досягнення. Місту вже перераховано 81,3 мільйона гривень.
Местный бюджет за 9 месяцев этого года от компаний всех форм собственности на территории порта. Это и частные компании, и государственный портовый оператор, и администрация порта.
Найбільшим досягненням 2015-го вважає відремонтовані дороги. Працювали за економною технологією. Замість асфальту, в якому є іноземна сировина, яка дорого коштує, клали плитку.
Конкретно здесь нет. Нет, пока таких планов. Мы делаем это только на центральных дорогах общего пользования, за которые мы взимаем инфраструктурные платежи.
Наступний в планах карантинний мол. Інвестиційним проектом тут передбачено будівництво двох причалів довжиною в 650 метрів. Через затонення ґрунту, що в Одесі не рідкість, проект трохи відстає в часовій реалізації. По завершенню проекту територія молу має стати одним із знакових місць для Одеси.
И первое место, откуда, по сути, начался порт, это был корень карантинного мола.
Далі за планом візит до майбутнього комплексу з перевантаження зерна. Будівництво відновили в жовтні цього року. За 240 днів непреривної роботи його мають завершити. Сьогодні ємкості комплексу для зберігання зерна розраховані на 80 тисяч тонн.
К концу года, я надеюсь, это уже будет 130 тысяч тонн, а на финальной стадии 240 с лишним тысяч тонн единовременного хранения, около 4 миллионов тонн перевалки по году. Строит компания «Бруклин Киев». Задача администрации – это построить причал для того, чтобы начать получать дополнительные портовые сборы, которые на сегодняшний день пока мы не можем получать в отсутствии причала.
Після екскурсії на відверту розмову до адмінбудинку порту. Говоримо про приватизацію. Віртуально уявляємо, що Кабмін новий законопроект вже прийняв.
Мое мнение, что туда вполне логично, наверное, должны войти те объекты, которые не являются стратегическими и могут быть приватизированы в соответствии с законом о приватизации. Это те объекты, которые во всех развитых портах являются частными.
Это краны, это складские перегружатели, это вся сопутствующая инфраструктура, которая непосредственно переваливает груз. Это возможно, подчеркну, возможно, это мое мнение, это складские территории, открытые, открытые склады. Все то, что, еще раз повторю, в соответствии с законом о приватизации, может быть объектом приватизации.
Процес контролюватиме в разі прийняття нового законопроекту про приватизацію спеціальна комісія, в яку мають увійти представники Фонду держмайна, міністерства, місцевого осередку антимонопольного комітету і багато інших відомств.
Это, вы знаете, там в 2013 году все.
Іванна Дерев'янко, Дмитро Боровецький. Факти.
Одеса може втратити тисячі історичних документів. Керівництво Державного архіву Одеської області намагається провести зустріч з обласною владою, щоб знайти компромісне вирішення та отримати нарешті нову будівлю замість аварійної. А поки працівники архіву кожного дня зберігають безцінні документи від руйнівної дії, температурних коливань та вологи.
Це справа Бесарабсько-Таврійського банку, датована 1900 роком. Текст на деяких сторінках вже неможливо розібрати.
Полностью спрессовалась. То есть вы видите, что влажность и грибок повреждает дело. Посмотрите, в каком состоянии оно. Это самое. Грибок полностью уничтожает текст, уничтожает листы, они крошатся, сыпятся, они прессуются. Вот в таком состоянии, видите, их очень сложно реставрировать и, естественно, текст восстановить невозможно.
Зі справою Одеської міської управи початку минулого століття ситуація поки що краща. Навіть збереглися яскраві фотокартки з дозволом одеситам водити мотоцикл. Усього в Державному архіві області зберігаються більше 2 мільйонів документів, починаючи з 16 століття. Співробітники архіву роблять все можливе і неможливе, щоб не втратити жодного документа. Адже стан будівлі визнано аварійним ще в 1988 році, коли з'явилася перша тріщина, і вона трохи нахилилася.
На нашей аварийной злосчастной стене видно, когда произошло это все. Видите, мы пытались наклеить бумажные такие вот маячки.
Споруда становить небезпеку для користувачів архіву. Цього року з документами тут працювали близько тисячі дослідників. Відомий одеський дослідник Олександр Чилей вивчає канцелярську книгу одеського градоначальника Гур'єва, якій майже 200 років. Цей документ зберігся б краще, якби була можливість витримувати всі норми зберігання.
Конечно, было бы очень неплохо, чтобы город и область пошли навстречу, выделили участок земли, где был бы построен полностью оснащенный, ну, я имею в виду, все вот архивы города Одессы находились бы в одном здании.
Ці дерев'яні конструкції, як вимушений крок, вже багато років підтримують стелю будівлі, щоб уникнути її руйнування. Здається, що проблему збереження найцінніших документів, які мають світове значення, не зовсім розуміє місцева влада. Архів багато років веде безуспішне листування з різними інстанціями.
Власть собирается строить новый архив в Одесской области или она, как всегда, у нас временная? Пришли, ушли, те задачи, которые и проблемы были, остались теми, кто работает в этих учреждениях. К сожалению, сегодня именно так обстоят дела у нас в Одесской области.
Ми також звернулися із запитом прес-службу Одеської облдержадміністрації і чекаємо коментар. Тим часом безцінна історія Одеси продовжує руйнуватися. Ірина Рамазанова, Тетяна Драганчук, Наталія Драганчук. Факти.
Відеотрансляція, репортажі з місця подій, розповіді очевидців. Як ще можна передати відчуття мирного жителя від жахів громадянської війни? Український виконавець з Горлівки зробив спробу достукатися до сердець оточуючих за допомогою музики.
Антон Бессонов, представник групи Тім Тайлер, презентував свій новий альбом «Блокпост». Це спроба передати нескінчений страх очікування того, що тиша вечора в будь-яку секунду може бути підірвана гарматними пострілами. Спроба передати душевний холод від хвилин, проведених в підвалі під час бойових дій. Ось маленький шматочок пережитих трагічних моментів. Антон Бессонов – людина небайдужа, яка реагує на те, що відбувається навколо.
Я решил отреагировать записью мини-альбома. Небольшой, он длится 16 минут. Вот, из четырех инструментальных композиций, которые бы на языке современной электронной музыки, танцевальной музыки, ну, псевдотанцевальной, потому что, конечно, там танцевать на тему <laughs> военных событий как-то даже грешно. Вот, на языке музыки ambient, вот, отразить ощущение мирного жителя от того, что происходит в родном городе.
Музикант й надалі буде продовжувати підтримувати український народ та співчувати його втратам. Пережиті події назавжди залишаться у його пам'яті та знайдуть прихисток у творчості українського патріота. Олександра Глущенко, Дмитро Боровецький. Факти.
В Одесі знімають кіно. В основі доброї дитячої кінострічки лежить славнозвісна історія Одеси та її генія. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Мы снимаем фильм «Тарантелла поздней осени».
Давайте, куда пойдем?
Передостанній день зйомок проходить у спеціальній музичній школі імені професора Столярського. Все наближено до реальності. Головні дитячі ролі грають справжні учні цієї школи.
Фильм рассказывает об обыкновенной лирической истории учащихся этой школы, как прошлого, так и настоящего, будем так говорить. Какие-то бабушки когда-то учились в этой школе, у самого Петра Соломоновича Столярского, были поссорены в результате, влюблялись друг в друга, были поссорены в результате одного из доносов, одного из сокурсника. И вот в наше время их внуки пытаются узнать, кто же этот донос написал, и помирить этих бабушек, дедушек. И у них это получается.
Говорит, будет.
У фільмі четверо сміливих дітей, хлопчики та одна дівчинка, вирішують дорослий конфлікт.
Мы развязываем путаницу, почему моя бабушка поссорилась с дедушком Кирилла. И вот пока у нас это все выходит, и сегодня мы снимали сцену там, где Кирилл достает золотые струны, там я очень волнуюсь.
Что с вами, Петр Соломонович?
У вас не должно быть причин для грусти, ведь вы подарили миру такую радость.
Образ засновника школи, професора Столярського, вперше втілено саме у цьому художньому творі одеським актором Анатолієм Індріцаніним. Історія заснована на мемуарах учня Столярського Давида Ойстраха. Сьогодні кабінет завуча музичної школи перетворився на кабінет слідчого. В цьому малобюджетному проєкті режисер, сценарист та актор – одна й та сама людина. Команда ентузіастів працює майже без гонорарів.
Камера поехала.
Но теперь вы понимаете, как нам нужно узнать правду.
Сегодня мы обходимся без гримера, а вообще у нас родители помогают, они же и костюмеры, и реквизиторы, и так далее и тому подобное. Вот я вспоминаю недавнюю встречу со своим звукорежиссером, он сейчас на Мосфильме работает, ну, бывший наш звукорежиссер с Одесской киностудии Саша Пиров. Он смотрит наш материал и говорит: вот у нас группа около 40-50 человек, там куча гримеров, костюмеров и так далее. А картинка, ну, та же самая. Я говорю, что у вас? А вы там втроем, вчетвером вот делаете такую же картинку.
Помню, была одна из последних репетиций. За окном весенняя гроза. И вдруг все стихло. Луч солнца блеснул в окне. Петр Соломоныч посмотрел в окно, <laughs> потом на меня.
У часи, які згадує герой фільму, Одеса була столицею кіно. «Тарантела пізньої осені» – одна з небагатьох кінострічок, яка зараз знімається в нашому місті.
Леша, ты можешь сыграть лучше. Постараюсь, Петр Соломонович.
Євген Женін, кінознавець, вважає, що зруйновану одеську кіноіндустрію можуть врятувати лише ентузіасти та меценати.
Для того, чтобы Одесса все-таки возвратила себе статус культурной столицы, вот такой, какой сегодня является Львов, допустим, в Украине, безусловно, для этого нужно, чтобы таких людей, как Игорь Козлов, как Леонид Сидорский, как Людмила Соколова и другие, те, кто делает настоящее кино Не благодаря существующему положению, а вопреки проблемам, вот чтобы таких людей было больше и чтобы найти, наверное, возможность каким-то образом им помогать на всех уровнях.
Режисер збирається запропонувати «Тарантелу пізньої осені» українським телеканалам. Саме від цього залежить подальша доля кінострічки. Анастасія Робулець, Нана Іванашвілі, Ігор Дерев'янко. Факти.
До свидания. До свидания.
Для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.